Він називав свої картини дітьми і дуже тяжко розставався із кожною намальованою роботою. Відтак, будучи відомим ще за життя, залишався завжди бідним, бо шкодував продати щонайменшу зарисовку. А ще запам'ятався тим, що справив враження на самого митрополита Андрея Шептицького, знайомство з яким і зумовило переїзд цього художника із Польщі до Львова. Так Україна отримала ще одного свого генія. Це тільки короткі відомості із багатої біографії художника Олекси Новаківського, про якого ми спробуємо вам розповісти у сьогоднішній серії. Олекса Новаківський народився у маленькому селі на Східному Поділлі. Сім'я була великою і заледве зводила кінці з кінцями, бо окрім щонайменшого Олекси, батьки виховували ще четверо дітей. Та незважаючи на це, вони намагалися будь-якою ціною прищепити хлопцеві любов до науки та культури. Початкову освіту він отримує вдома, згодом вчиться у приватному інтернаті. Та після цього батько, який був помічником лісничого, раптово втрачає роботу, і турбота про сім'ю лягає на плечі Олекси. Він влаштовується писарчуком. Нове заняття виробляє у хлопця хороший почерк, але вводить у депресію, адже заняття було далеким від омріяного, бо з ранніх літ він тягнувся не до канцелярської рутини, а малювання. Серед красивих сільських пейзажів Поділля і недоторканої природи і формувався характер та світогляд юнака. Причому у той час там, в селянському середовищі, побутували ще старовинні вірування, містика. Все це формує у ньому нахил до міфологізації реального і алегоричного, образного мислення, що згодом знайде відображення у його творах. Зрештою, Новаківський їде здобувати освіту до Одеси, де проводить чотири роки свого життя, потім знову повертається додому. В результаті його талант помічає один із меценатів, і мрія Олекси здійснюється. Він вирушає на навчання до Кракова. Там швидко здобуває своїм талантом визнання та повагу. Олексу неодноразово відзначали нагородами та медалями. Він бере участь у щорічних академічних виставках студентських праць, викликаючи зацікавлення глядачів та краківської критики. Молодого художника знову помічають меценати, які підтримують його фінансово.
Після закінчення академії із золотою медаллю Новаківський переїжджає жити у село Могила під Краковом. У його приватному житті наступають зміни. Він знайомиться із юною селянкою Анною Марією Пальмовською, на якій через п'ять років одружиться. Так народиться перша картина із циклу «Пробудження», один із найбільш інтригуючих творів художника, який все життя хвилював творчу уяву митця. Із задумом намалювати таку картину він носився ще із студентських років. Йому конче потрібна була натура, дівча дванадцяти-тринадцяти років, і Анна Марія для цієї ролі підходила якнайкраще. Цікавий момент. Мати довго пручалася, аби Новаківський намалював доню у сорочці, бо за тамтешніми звичаями він після цього мав на ній обов'язково одружитися. Згодом так і сталося. Oleksa був набагато старший за обраницю і дуже любив її, про що неодноразово згадував у своїх листах.
Мені пригадується час юності моєї і часи, коли ми були разом на селі в могилі, і в таку місячну ніч пригадую собі багато з часів красних наших. Яка ж гарна була у той час місячна ніч, а ми вертали щасливі з Кракова додому. Як можна той чудовий розкішний час, який був лише для нас, забути? Знаю, якими щасливими ми були, і таке щастя ніколи не забувається.
Загалом цикл «Пробудження» складається з низки малярських творів. Після картини, де він зобразив свою дружину, згодом він намалює ще кілька. Якщо у перших роботах акцентує увагу на темі ранньої юності, яка щойно пробуджується до повноти зрілого дорослого життя, то згодом надає творам ідейного наповнення. Так у львівський період, зокрема, народиться пробудження на тлі розп'яття, де крилата героїня містично уособлює Україну, що просинається від сну, а хрест символізує її важку стражденну долю. Окрім того, у селі Могила також з'явиться на світ ще один з найкращих творів художника – картина «Втрачені надії». На ній Новаківський зображає самого себе та свою майбутню дружину. Обоє схилилися над маленькою труною. Як відомо, діти у них ніколи не помирали, отже, у такий спосіб митець хотів зобразити тільки якусь велику життєву втрату, що дорівнює смерті улюбленої дитини. Яку ж внутрішню драму хотів показати художник, ми, напевне, ніколи не дізнаємося. Важливу роль у могилянському періоді займає зближення Новаківського з родиною його мецената, лікаря Йосипа Гогульського і його дружиною Леонтиною з Голубовських. Деякі дослідники переконані, що якби не цей медик, то, можливо, художник і не зміг би перебороти важку недугу, бо лежав важкохворий і без копійки у кишені.
Одного разу він заїхав до хворого пацієнта в могилу і від нього довідався, що по сусідству лежить важко хворий, і то без ніякої домової опіки, якийсь мистець-маляр. Гогульський відвідує його. Цим хворим малярем був Олекса Новаківський. Гогульський надав йому лікарську допомогу та ліки, а згодом відвідав його ще декілька разів. Довідавшись про його злидні, він запропонував Олексі позичку, але той відмовився.
Матеріальна і моральна підтримка Гогульських була для Новаківського справді вчасною. Пізніше він намалює портрет Сильвестра Голубовського, батька свого друга Івана Голубовського. Чоловік захопив його своїм статечним виглядом, високочолою сивою головою, викликав асоціативне порівняння з апостолами. Тоді у Польщі, пише дослідниця творчості Новаківського Любов Волошин, відбувається і справжній творчий дебют художника. На одній із виставок Новаківський показує сто п'ять малярських творів, зайнявши на експозиції окремий почесний зал. Цей день стане тріумфом молодого українця. Про нього щедро почнуть писати польські критики. Високу оцінку малярству дасть письменник Богдан Лепкий. Та переломною виставка у Польщі стала далеко не через прихильність критиків чи мистецтвознавців, адже тоді на ній був присутній митрополит Андрей Шептицький. Знаючи про українське походження Олекси Новаківського, у нього промайнула думка переманити його з Польщі до Львова, аби він прославляв українську землю, а не чужинецьку. Натомість зобов'язується створити йому всі необхідні умови для праці, надати житло, майстерню і фінансову підтримку. Прохання митрополита Андрея Новаківський, однак, виконає тільки через деякий час і до міста Лева приїде у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. У рідному культурному середовищі розгортається новий зрілий період творчості. Львів зустрічає художника захопленими відгуками у пресі. Та перші роки перебування у столиці Галичини для нього самого не були легкими, адже вибухає Перша світова війна, а з нею і окупація царсько-російськими військами Брусилова. Збройна боротьба січового стрілецтва за українську державність. У вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року заарештовують та депортують до Росії мецената митрополита Шептицького. Художник, позбавлений підтримки, опиняється у скрутному фінансовому становищі, живе у холодній, погано опалювальній майстерні, яку ще й пошкоджує одна із бомб. Але немає біди без добра, бо військове лихоліття спричиняє до зародження низки символіко-алегоричних композицій. А коли у Львові видають історичну повість «Князь Ярослав Осмомисл», то Новаківського залучають до графічного оформлення книги.
Цей факт, пише Любов Волошин, отримав несподіваний резонанс у подальшій творчій праці художника. Як наслідок, під його рукою постає безліч рисункових шкіців на князівську тематику та низка великих за форматом монументальних рисунків. У їх образах він підкреслює лицарські чесноти, залізну волю, військову зібраність, мужність. Цікаво, що образ Осмомисла Новаківському навіює музика, яку він почув, прогулюючись парком.
В тому марші була урочиста величавість, тріумфальна радість, може, якогось переможця, що вернувся з боїв. От як мій князь, повторювалася там музична фраза, що мною потрясла. І коли я вже пізнім вечором вертався додому, несподівано блиснула мені думка, чого саме бракує моїй композиції, саме тієї історичної достойності, тієї величавої імпозантності, прадавнього княжого маєстату, овіяного легендами століть.
У Львові першим громадським замовленням Олексі Новаківському стала праця над монументальним панно для щойно збудованого музичного інституту імені Лисенка. Великий концертний зал художник мав оздобити чотирма картинами, що композиційно показували б науку, мистецтво, музику та виховання. На кожному із них зображено образ матері України, яка спонукає своїх діточок до науки, мистецтва і взаємної любові. У Львові Новаківський працює над портретом свого мецената, митрополита Андрея Шептицького. Він започаткує нову серію графічних і живописних зображень. Ще одна тема, яка постійно приваблювала художника, був Святоюрський собор. Не дивно, адже вид на нього відкривався одразу із вікон його будинку. Більше того, до собору було подати рукою. Достатньо перейти вулицю, і ти одразу опиняєшся біля митрополичих палат. З будинком, у якому жив Новаківський, пов'язана ще одна історія. Адже саме тут, за підтримки того ж самого Андрея Шептицького, він відкрив мистецьку школу, яка проіснувала десять років, ставши першим на Галичині навчальним закладом із чіткою українською орієнтацією. У ній отримали основи професійних знань близько сотні молодих людей, серед яких не тільки українці, але й поляки та євреї. По смерті улюбленої дружини Анни Марії в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він виїжджає у гірське село Космач, знайомиться із малознаним світом Гуцульщини, традицій, міфів, музики, звичаїв. Так на світ з'являється монументальний за своїм звучанням твір «Довбуш, володар гір». Також намалює свою славнозвісну Леду, жінку з лебедем, яку згідно з грецькою міфологією покохав Зевс. Фінальним грандіозним твором львівського періоду стає «Мати милосердя» для собору Святого Юра у Львові. Їй художник присвятив увесь останній рік свого життя, так і не завершивши. У ньому Марія з Ісусом на руках здіймається над українською землею, величава героїчна мати, що несе людям удар свого сина.
Працюючи над останньою роботою, художник фізично виснажується і виїжджає на відпочинок до Карпат, аби трішки перепочити. Та до свого улюбленого малярства він більше так і не повернеться. Дуже хворіє, його привозять до Львова, де поміщають у лікарню. Після складної операції у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Олекса Новаківський помирає. По собі залишає величезну художню спадщину.